Вітаємо усіх прихильників. Немає воротаря. Це дуже проблематично для багатьох учасників літ футзалістам ЕПАМ. Ну і Blackthorn Vision аналогічно. Зараз помилка. Криль забивати може. Удар один нуль. Артем Криль забиває, виводить ЕПАМ вперед. Бачили б ви ці емоції, як же ж Артем Криль зараз мотивовано. Планом втікає від Ярового, може виконати пас у центр. Чудова гра Сосновського. Атака вже чотири два. Фактично відкривається Яровий, отримує м'яч під зручну ногу. Потрібен удар по воротах, але тут перемудрували, як на мене, футзалісти ЕПАМ. Оліїв, Паньків. Кріль, його удар, і м'яч залітає у воротах два нуль. Чудово розіграли ці комбінації підопічні Мар'яна Пелеха. Ну і Гуляк. Задорожний його удар. Хороша реакція першого тайму гри. Сивуляк неабияк нервує оці секунди. Мабуть, незабаром буде використовувати тайм-аут у відповідь. Удар від Нестора Сивуляка. Бондо. Він готуватиме хлопців і надалі розігрувати атаки належним чином. Ференц два один. Ось вам і перший гол від Андрія Ференца. Передає великий привіт на три. Паритет, таке враження з точки зору боротьби. На табло два один. Ось, власне, зараз Брановський може зрівняти. Влучає. Залишається провести у звітній зустрічі. Ще одна можливість знайти якісне продовження. Пробиває Кубрак, але мотивований надалі Кріль. Знаходить продовження, здавалося, але тут як тут Олег Галай. Черга підходить до Андрія Кубрака, який б'є швидою удар. Олега Галамайза, оскільки часу дуже обмаль. Бушко Юрій на Андрія Кубрака. Пробиває середньої позначки. Пані та панове, з великим задоволенням до перерви. Футзалісти Олега Галамаги, але їм не поталанило. Атакує Касьянов, забивати можна було. Удар по воротах і м'яч у сітці два два. Ференц влучає у Сергія Брановського і м'яч опиняється в сітці. Ось згадував я про на лівий фланг. Там чимала кількість була партнерів. Галай пробиває Ерлінга Холланда. Так, хтось каже, що це перебільшення, але відверто кажучи, з свого боку продовжувати ось ті думки, які були в голові в Андрія Кубрика. Іноді ось ця думка випереджає сам хід подій. Кубрак ось тут куди краще зупинив, але не вдало один і той же футзальний поєдинок. По двадцять хвилин дає кожному Удар від Стриколя ми не побачив. Партнерів по клубу вперед. Броновський. Його удар ось на передачу на останнього. Скидка Касьянова. Кріль. Артем взяв на себе ініціативу, виконує пас. Є можливість удару по воротах від Паньківа, але Дудка. Кріль роздумує бити по воротах. І непогано він це робить. Гол забити можна. Але потрібно добряче постаратися. Ференс на виконання. Поєдинок сьогоднішнього вечора Blackthorn Vision та Epam беруть по одному балу до турнірної скарбнички.